Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА, з вами Іра, і сьогодні ми поговоримо про дві книжки, одну переоцінену мною, а одну недооцінену. Також покажу кілька своїх новинок і ще поговоримо, що я купила Матеєві останнім часом. Отже, розпочнемо з ось цієї книжки, про яку я згадувала в своїх попередніх відео, казала, що я просто купила її отак просто, щоб було, бо вона коштувала в книгарні є сто п'ятдесят гривень. І я з неї так трішки підсміхалася, бо тут така назва «Омріяна донька», така обкладинка, дуже супер сумна і щось таке прям слізливе мало бути. І я цю книжку насправді недооцінила, тому що я прочитала її просто максимально швидко, максимально з задоволенням і максимально зацікавлено. Як взагалі таке могло статись, я не знаю, тому що е, сюжет взагалі він не викликав в мене якогось такого особливого захоплення, тому що тут в нас були подорожі в часі. Ви знаєте з попередніх відео, що подорожі в часі – це не дуже така моя тема, е, тому я трішки так е, з осторогою ставлюсь до таких сюжетів, але тут була суть в тому, що жінка з минулого подорожує в майбутнє для того, щоб врятувати свою дитину, тому що її дитина має якусь там хворобу, яка не може лікуватись в минулому, і в неї з'являється ось така можливість подорожувати в майбутнє, щоб врятувати свою дитину і повернутися назад в минуле з нею. І я так прочитала, думаю, ну окей, я не могла визначити, що мені читати, а цей формат, він такий дуже зручний, тому що його в сумочку кинув і можна з собою всюди брати. Хоча я не люблю ось ці такі м'які обкладинки. Матей так дивиться, каже, мама, щось твоя книжка вже така нещасна, тому що воно тут завертається, отут всередині, якщо читати, воно так не дуже зручно, треба прямо так пальцями його тримати, щоб воно е, було зручно читати, але... Що я хочу сказати? Ця книжка просто максимально недооцінена мною і, напевно, книжковими блогерами, бо я щось ні в кого її не бачила. Але рейтинг, на моє велике здивування, в цієї книжки був досить високий. І це було одно, одне з показників, чому я її купила, тому що я зайшла на Goodreads, дивлюсь, рейтинг нормальний. Ну окей, прочитаю. Що я хочу сказати? Тут погана обкладинка, вона реально якась не така, вона не підходить для цієї книжки, вона наштовхує на якісь такі сумні, плачевні думки, ніби тут не знати, що станеться. Так, ця історія, вона щемлива, вона про материнську любов, вона про те, на що мама здатна заради своєї дитини, заради того, щоб її врятувати, але вона не слізлива, тобто ти тут не сидиш, не заливаєшся сльозами. А ця обкладинка, вона дає якісь неправильні посили, що тут буде щось таке суперсумне. Насправді, я б цю обкладинку замінила, і мені здається, вона прям максимально програшна для цієї книжки, тому що вона не відповідає тому, що всередині книжки.
І сама назва, вона якась е, така попсова, якась така для якоїсь такої дешевенької книжки, от така вона дешевенька, ця назва «Омріяна донька». Ну, не знаю, ну от прям ця назва мене просто відштовхує, і якби не рейтинг, я б швидше за все, і ціна <laughs> сто п'ятдесят гривень, я б швидше за все цю книжку не взяла. Але е, мені здається, що вона не відповідає, назва також не відповідає змісту цієї книжки, тому що тут багато про подорожі в часі, про те, як... Ну добре, тут не багато про подорожі в часі, але тут фігурує тема подорожі в часі, е, і там, наприклад, життя в теперішньому, життя в минулому. І я б хотіла, щоб тут була якась назва, я не знаю, там часові петлі, чи там щось таке, якесь, не знаю, часові зрізи, там, або дорога в майбутнє. Ну, типу, щось отаке якесь трошки інше, а не омріяна донька, бо це прям максимально е, тупо. Е, але загальне моє враження про цю книжку дуже класне. Я поставила їй п'ять, тому що вона відповідала повністю моєму настрою, моєму бажанню в той момент, що я хотіла читати. Вона максимально легко читалась, вона читалась з захопленням, тобто я прям сиділа, сиділа і читала її, тому що мені було цікаво, що там буде далі, що там буде далі. Там було кілька неочікуваних поворотів, на що я навіть не чекала в такій, форм... в такій книжці такого формату. Тому моє щире здивування і моя щира порада для тих, хто хоче якогось такого ненав'язливого читання. Тут є тема, трішки зачіпається тема війни в В'єтнамі, тому якщо для когось там якось перекликається з темою війни в Україні, може трішки тригернути. Я не хочу розказувати просто сюжет, але так, щоб ви знали. І там тема, відповідно, дітей, там... Також, якщо для когось це якась болюча тема, то, можливо, не варто читати. А так, якщо ви нормально сприймаєте ці теми, то вона з легкістю вам зайде ця книжка, і, повірте, ви, напевно, так як і я, прочитаєте її буквально за пару днів, що я, в принципі, і зробила. Тому я хочу, щоб букток, буктюб знав про цю книжку, і щоб люди її купляли і не думали, що за цією такою не дуже вдалою обкладинкою і попсовою назвою ховається дешевенький сюжет. Бо насправді книжка варта вашої уваги. Це точно. А перед тим, як ми перейдемо до книжки, яка мене розчарувала, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар в підтримку мого каналу. Ви знаєте, що я дуже ціную ваші коментарі. Це для мене просто мега стимул робити відео наступні. Тому, будь ласка, залиште коментар і обов'язково підпишіться, якщо ви ще досі цього не зробили. Переходимо до мого розчарування.
Е, Поворот ключа Рут Веа. Зараз будуть плакати всі фанати Рут Веа, бо книжка мені не сподобалась. <laughs> Я дуже довго хотіла прочитати якийсь твір Рут Веа, тому що я бачила дуже багато книжок в книгарні продається, це трилери, вони мають такі цікаві якісь загадкові назви, і я хотіла якусь з цих книжок прочитати. Мені цю книжку подарували, я її замовила на секретного Санту, одну з них, і, відповідно, ось цю я отримала в подарунок. Я прям одразу на початку року взялась за цю книжку, тому що мені було дуже цікаво познайомитись з творчістю цієї авторки. І що я можу сказати? Якщо б це був мій перший трилер, взагалі ever в житті, то, можливо, ця книжка мені б сподобалася. Але, враховуючи те, що трилерів я вже трішки почитала, сюжетів я вже трішки побачила, то зараз, відповідно, мене здивувати або вразити, зацікавити саме такого формату книжками трішки складніше, і я це розумію. Але е, мені просто не сподобалася ця книжка, мені не було цікаво читати, мені не було загадково, мені не було страшно, мені було просто отак вже би прочитати і щоб знати, чим там воно закінчилось. Мені е, взагалі якось, е, давайте поговоримо про сюжет. Отже, сюжет мені взагалі дуже нагадував початок «Служниці», тому що тут також е, історія, де дівчина, молода дівчина потрапляє в сім'ю е, нянею працювати. Тут, правда, не одна дитина, а четверо дітей. Е, дім такий просто супер-мега шикарний, там є якась така розумна система розумного будинку, де там все автоматично робиться. Одразу згадала про свій дім, тому що мій чоловік захоплюється такою темою автоматизації, і я одразу думала про нього. Е, отже, і тут починаються якісь такі страшні, моторошні е, пригоди, але ми одразу розуміємо, що стається вбивство, тому що вбивство, про вбивство говориться з перших сторінок, тому що дівчина вже сидить в в'язниці і пише своєму адвокату листи для того, щоб пояснити, що ж сталося і чому вона впевнена, що вона невинна в тому, що сталося. Тобто це ніби як історія трішки так задом наперед, а ми вже впродовж Але ми розплутуємо цю всю історію, як взагалі до цього дійшло. Е, от початок мені схожий був на «Служницю», сам сюжет, він, звичайно, не такий, як в «Служниці», але було не дуже цікаво читати, тобто е, якось події е, і сама якась ця героїня, вона мене не зачепила, вона мене не розташувала до себе, вона не викликала якоїсь цікавості, мені було абсолютно якось рівно до неї, вона не викликала в мене емоцій.
І потім, вже коли там майже на кінці книжки почали якісь такі повороти ставатися, один, другий. Про перший я взагалі здогадалась на середині книжки. Я, звичайно, не знала, хто там зробив це вбивство, як там ця історія закручена. Але коли я прочитала це, то я не була вражена, я швидше навіть була розчарована. Я цій книжці поставила три. Я не знаю, чи це прям от рівно три, може там три з половинкою, бо ніби як і було про що читати, ніби історія е, загалом закручена так непогано, скажімо так, бо цікаво це, це цікаво, а це непогано. Але щоб я могла якось високо оцінити, сказати, що мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, все ж таки ні. Тому я можу сказати, що ця книжка мене розчарувала. Чи буду я ще читати книжки цієї авторки? Я думаю, що, напевно, ні. Хіба якщо мені хтось подарує, тому що вони зазвичай ось ці книжки Рут Веа, вони чомусь досить дорогі. Тут формат просто такий більший, ніж в звичайної книжки. І, е, можливо, через це. Ну, загалом я не знаю, але факт в тому, що е, добровільно купляти цих книжок я швидше за все не буду. Я <laughs> вже говорила, що я підходила до цієї книжки вже так упереджено, бо хтось в коментарях мені писав, що е, краще б ви вибрали там якусь іншу книжку на побажання на е, Санту таємного. Я вже була упереджена трошки, <laughs> тому що думки інших людей про книжки на мене трохи впливають. І якщо я побачу якийсь там відгук е, чийсь, то я вже не можу залишатись неупередженою, тому я навіть стараюся не дивитись там дуже якось багато такі обширні відгуки на книжки, щоб е, не набратись думок цієї людини про ту книжку, бо потім мені якось важко відділити своє ставлення особисте і те, що сказала людина. От, тому я вже трішки була так упереджена стосовно цієї книжки, але якщо відкинути це упередження, все одно е, сюжет і сама книжка, сама подача, вона мені не сподобалась, не було захопливо. Було нормально, е, було чуть-чуть, може, гірше, ніж нормально. От приблизно десь так. Тому е, ця книжечка моє розчарування, ця книжечка моя, ну це не знахідка, але це швидше приємне здивування, от так скажемо. І, як я обіцяла, ще зараз вам покажу кілька книжок нових, які я купила. Чого я їх купила, непонятно, <laughs> бо в мене є ще багато непрочитаних книжок, але, е, знаєте, Фейсбук, він от такий хитрий, тому що він <laughs> побачив, що я переходжу по рекламі знижок книжок, і він тепер, тільки я заходжу, він мені одразу ті всі знижки від тих видавництв Віват, Якабу, Книголав, ну, коротше, в мене прям вся стрічка в рекламі книжковій, і я просто не можу стриматись, щоб не переходити по цих посиланнях. Я постійно переходжу, постійно щось там дивлюся і думаю, може то замовити, може то замовити. Та ні, не буду, в мене ще є книжки, в мене ще є книжки, але тут е, мені вискочила реклама Книголав. Е, Там було, це не реклама, <laughs> е, там були знижки до п'ятдесяти відсотків. Я думаю, ну окей, подивлюся, що там є. А потім е, вирішу, якщо там хоча б дві-три книжки назбираються, то тоді замовлю. І от я замовила ці книжки, зараз вам їх покажу. Але хотіла б ще сказати, що чому я говорю про Фейсбук, тому що десь, напевно, півтора місяці, е, як я відмовилась від своєї сторінки в Інстаграм, якщо, можливо, хтось колись-небудь заходив на неї, то зараз я там абсолютно не сиджу, я взагалі з неї вийшла, я туди не заходжу, у мене там сім тисяч підписників, але я зрозуміла, що постійний перегляд е, соцмереж, це скролення стрічки, воно дуже піднімає мені тривожність, тому що я починаю порівнювати своє життя з іншими, я бачу, як хтось там подорожує, а я цього не роблю, я бачу, як хтось досягає якихось там висот в кар'єрі, в мене цього немає, і це дуже сильно на мене давило, і я от прийняла таке рішення просто позбавитись від соцмереж. Я не можу там повністю видалити додаток Інстаграм, тому що я по роботі ще сижу в цьому додатку, але я просто вийшла з своєї сторінки з Інстаграму. У мене є ще така маленька, суто особиста моя сторінка на двісті підписників. Я деколи туди заходжу, але я навіть про це думаю, щоб її також з неї вийти, тому що навіть якщо це маленька сторінка, все одно ці новини, вони ж безкінечні. Їх можна дивитись і дивитись, і оця вся реклама, ця вся інформація, яка просто навалюється на тебе. І от недавно якраз слухала якийсь подкаст, і там говорили, що зараз просто е, кількість інформації, яка припадає на одну людину, вона просто настільки велика є, що люди не можуть переварити цього всього, і це реально дуже впливає на психічний стан людей, враховуючи ще й то, в якій атмосфері ми живемо кожного дня. Тому я прийняла таке рішення. TikTok я також закинула, тільки я туди заходжу, коли мені треба закинути якесь відео про своє відео на Ютубі, просто щоб там, можливо, хтось буде переходити, і все. Стараюсь просто не заходити, не витрачати на це час і не підвищувати собі тривожність таким чином. От якщо у вас були також такі думки, що соцмережі на вас погано впливають, спробуйте такий експеримент, можливо, це також вам допоможе якось трішки заспокоїтись і жити не в цьому віртуальному житті, де у всіх все класно, а ви одна така <laughs> невдашка.
А насправді у всіх є якісь проблеми в житті, просто в соцмережі ніхто зазвичай цього не показує. А навіть якщо і показують якісь проблеми, то це в більшості випадків просто для того, щоб якось підняти собі охоплення. Якщо ви відчуваєте якісь негативні емоції після перегляду соцмереж, краще спробуйте від цього відмовитись. А тепер це була така хвилинка едукації <laughs> від Читарини. Тепер покажу, що я купила. Це такі дуже неочікувані книжки, тому що я взагалі нічого не планувала купляти. Вони просто такі, ну, спонтанні, скажімо так, покупки. Книжка «Задум» – це має бути якийсь трилер. Трилер, який трішки буде нас занурювати в тему письменництва в Америці. Це, напевно, події відбуваються. Видавничого бізнесу. От таке мені чогось нагадався сюжет «Жовтоликої», тому що там теж ніби, я не читала цієї книжки, але я так знаю, що там ніби було щось про плагіат, якось там, що хтось випустив чужу книжку під своїм ім'ям, отак. А тут історія якась трішки схожа, тому що тут є професор, який працює, там колись він був дуже популярний, зараз він працює в такому посередньому коледжі, і до нього приходить там одного разу студент, він розповідає свою ідею книжки і каже, от це точно має вигоріти сто відсотків. І е, через кілька років цей професор дізнається, що цей студент загинув, чи його вбили, чи загинув, не знаю, може в цьому буде загадка. Е, і він, наскільки цей професор знає, так і не видав цієї книжки, і він думає, що йому треба видати ось це свою книжку чужу під своїм іменем. Подивимось, що з цього вийде. Обкладинка така дуже загадкова про двох чоловіків. Я коли потім знала, що це про письменницький бізнес, трішки розчарувалась, бо я не дуже таке мене цікавить. Але подивимось. Рейтинг був непоганий, тому я її взяла. І, до речі, ось ці всі книжки Книголав по двісті шістдесят п'ять гривень кожна книжка вийшла. Там була п'ятдесят відсотків знижки, напевно, на кожну. Ну, коротше, я тому їх і купила. <laughs> Далі книжка «Кухонний фронт», така досить грубенька, але також мала хороший рейтинг. Це книжка, яка занурює нас в часи Другої світової війни, коли там такі вже складні події, всі вже такі зневірені, і е, якісь проблеми вже з харчуванням виникають. І тут, це в Британії відбуваються події, британський уряд хоче якось заохотити людей не втрачати віру, і вони е, на бі бі сі роблять е, таку формат шоу «Кухонний фронт», і шукають зараз ведучу на це шоу. І тут у нас чотири історії різних жінок, які борються за місце цієї ведучої. Кожному з, кожній з них потрібна ця посада, це місце через свої особисті причини. І ми тут дізнаємося про життя цих жінок. Побачимо, чи буде цікаво. До речі, всі книжки Книголав приходять запаковані.
І ще один такий грубасик, е, якщо чесно, трошки <laughs> несподіваний вибір для мене, але, як я вже згадувала, мене інколи тягне на якісь такі книжки правдиві, е, про правдиві історії, про те, що колись було насправді. Е, от останнє, що я читала, це була «Дівчина на ім'я Самсон». І тут, я думаю, візьму ось цю книжку «Щоденник Гуантанамо». Розповідає нам, тут вона взагалі п'ятсот гривень коштувала, так, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят п'ять вона була по знижці. Розповідає нам історію, це мемуари е, людини, яку засудили е, за е, теракти одинадцятого вересня. Тобто його зловили, сказали, що це він був винен, без особливих доказів, без особливого слідства, його посадили в тюрму, і він чотирнадцять років відбував в тюрмі, е, і він в е, своїх мемуарах, він ось це писав, коли ще був в тюрмі, е, писав, що з ним відбувалося, писав свої думки, і коли перший раз хотіли цю книжку видавати, то її прям забанили, сказали, що е, американська розвідка е, сказала, що там є якісь речі, які цензура не пропускає, їх не можна випускати. І оце, коли вже другий раз її перевидали, то тут пише, що містить позначки кольором, за якими можна простежити рівень втручання спецслужби в авторський текст. Не знаю, які тут будуть позначки, бо я її ще не відкривала, але е, побачимо. Е, не знаю, коли я за неї візьмусь, тому що це такий товстунець, але я думаю, що рано чи пізно прийде його зоряний час. Це мої книжки. О, є екранізація. Я тільки що побачила екранізація «Мавританець» дві тисячі першого року. Я не пам'ятаю, чи я бачила цей фільм «Мавританець». Треба подивитися обкладинку, може я згадаю. Е, так, і ще покажу вам, що я замовила Матею. Е, цю книжку я замовила вже була раніше, ще до Різдва. Е, це видавництво Старого Лева, Сантанна Суперклаус. Е, ми її недавно буквально дочитали. Мені книжка не сподобалась, вона була на початку максимально якась мені нецікава, затягнута. Там є історія про Різдво, там така вона все ж таки новорічна, але тут події відбуваються в Ріо-де-Жанейро, <laughs> тому трошки така нестиковочка. Ну і там якось вона так складно була написана, розділи якісь такі великі. Ну, коротше, вона читалась нам складно, і я не оцінила її. Матей, не можу сказати, що він був від неї в захваті, або що вона йому не сподобалась. Досить такі рівні емоції в нього були стосовно цієї книжки, тому не, не можу прям рекомендувати її. А ось цих три книжки я йому замовила, це вже видавництво Artbooks. Знову ж таки, реклама в Фейсбуці <laughs> працює.
Ідеально просто з налаштуванням на мене. Це також всі книжки були по знижці, за них три теж, напевно, десь в районі сімсот гривень заплатила. Ось цю книжку Матей вже прочитав, «Кролик проти мавпи». Це комікс. Тут такі класні, такі гладенькі сторінки, великі букви. Матей казав, що вона дуже йому сподобалась, що вона дуже смішна. Він прочитав її буквально там за кілька днів. І то при тому, що він читає зараз чомусь тільки ввечері, якраз перед тим, як треба лягати спати, він каже, можна я почитаю? Ну і попробуй, скажи, що не можна. Тут має бути ще одна частина, він мені про це вже казав, то він вже хоче, щоб я йому купила другу частину. Це для мене завжди показник того, що книжка сподобалась. Вона досить така велика, сторінок багато має, двісті п'ятдесят сторінок. Всередині от така. Ну, ілюстрації гарні, яскраві, те, що, в принципі, діти люблять. Далі, ось цю книжку ми взяли «Супер Фредді». Це я вибрала, просто щоб було що читати. Така довга книжка, без ілюстрацій, звичайна, чорно-біла. Вчора ми почали читати, вже там був <laughs> один такий момент, з якого я дуже сильно сміялася. А потім Матей каже, мама, дивись, тут якраз ззаду пише, а тут ззаду пише, ця книжка просто ржачна, мені хотілося читати, читати і читати без зупину. Е, ну, так, вчора я вже трошки поржала з цього, тому я очікую на щось таке веселе, прикольне. Е, початок мені сподобався. Е, і ще одна книжка «Гільда і король гори». Це Матей сам собі вибрав, я думаю, він вибрав, бо йому обкладинка сподобалась. Але я не знала, що вона такого велетенського формату. Це також комікс. Я думала, що вона якась така більш е, компактніша. Е, от так вона виглядає. Але, як виявилося, коли Матей почав читати, він зрозумів, що ця книжка, саме ця серія, це вже якась шоста частина чи яка. А він так не любить оце не по порядку читати, і він почав читати і закинув, і тепер, напевно, прийдеться <laughs> купити спочатку всі ці частини попередні, щоб він вже прочитав цю. І тут, до речі, пише, що є екранізація на Netflix, я не знаю, ми не дивились цього мультика. Така серія, наче цікава, то, можливо, і куплю йому першу частину, щоб він все ж таки ознайомився з Гільдою і вирішив, чи йому це підходить, чи ні. Дякую, що ви були на моєму каналі. Не забудьте, будь ласка, лайк, коментар, підписочка. І, до речі, я була б вам дуже вдячна, якщо б ви в коментарі написали, чи вам подобається більше формат, коли я окремо про якусь книжку обговорюю на ціле відео, чи ось такий збірний формат, де я там показую і те, що купила, і те, що прочитала. Тобто в одному відео багато книжок. Була б вам дуже вдячна за фідбек, щоб я розуміла, який формат вам більше заходить. На цьому все. Пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Наступній. Па-па!